Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас таке відео, влог. Сподіваюсь, вам буде воно цікаве. Зараз на годиннику 7:54, ранок. Треба чистити зуби, снідати та готуватися до уроків. Зараз я сіла випити чайку з тостами. Сьогодні зранку так сонечко на дворі світить, що в планах, якщо й на подалі так буде, то, можливо, вийду погуляти. Ну, я поснідаю і потім до вас повернуся. Зараз, друзі, будемо готуватися до першого уроку, а саме до історії. Достаємо зошит. У мене ось такий він. Класний в лінію. Далі. Тепер я достала ось таку книжку і листок з надрукуванням мого домашнього завдання. Ще нам потрібна буде ручка, у мене ось така, та олівець з гумкою. У нас уроки починаються у 8:30, зараз 8:22, і тому до уроку є ще 8 хвилин. Ми навчаємося онлайн, посилання нам скидають на Viber. Сьогодні в нас 7 уроків, вони закінчуються у 14:45. Ну, це якщо не задержать. А так, загалом 14:50 десь. Ну, можна сказати, у 3 години. Я зазвичай пишу число у зошиті до початку уроку. Сьогодні у нас 26 листопада, вівторок. Записуємо число 26 листопада. Робота. До уроку я готова. Читати нам нічого не задавали, адже ми писали на минулому уроку контрольну. Тому ось так. Зараз буде починатися урок, тому на даний час я вам кажу па-па. Буду все знімати впродовж дня.
Друзі, в мене вже закінчився урок. Зараз другий буде в асинхронному режимі, адже контрольна робота з української мови. Сподіваюся, що напишу її гарно. Побажайте мені успіхів! Що хочу сказати вам, що позавчора я собі накручувала волосся на пояс від халату, і вийшло дуже класно. Я вчора весь день проходила і нічого, я ніяких лаків не наносила. Нічого такого. Вони просто держали самі по собі. А локони ще залишилися. Тому всім советую. Рекомендую, рекомендую. І це я пояс від халата сложила в два рази. Склала два рази. І накрутила не на дві оці, а сложила два рази, тут же ж прикріпила отак от. І мені мама допомагала, ось отут же ж дві такі з'єднала, такі наче петельки були. І розділила це, поділила на дві частини, на чотири. Отут дві, оці в кожну сторону пояса. І тут так само з цієї сторони. Поспала ніч, розпустила, а вона так гарно. І, ну, мені дуже сподобалось, але це тільки на чисту голову. Поки в мене перерва, я з вами порозмовляла, але зараз настав час контрольної роботи. Тому буду її писати. Але загалом вона в нас тестом проходить. З гарним настроєм йду заробляти собі оцінки. Зустрінемося після цього уроку. Знову всім привіт! Я написала вже контрольну, зробила з української мови та вже математику. Хочу всім подякувати, хто буде підписуватися, переглядати та ставити лайки на моє відео. Мені буде дуже приємно, адже я тільки починаю знімати, і було б дуже круто, якби відео набирали перегляди. Ну, наприклад, минуле відео, яке я знімала про свою парфумерію всю, місти та парфуми, набрало 12 переглядів за ніч, можна сказати, і трішки дня. Три лайки. І в мене зараз, якщо я не помиляюся, два підписники. Дуже дякую всім, хто переглядає, але якщо ж не складно, можете поставити лайк, підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. А зараз в мене буде обід.
Я зголодніла вже дуже-дуже-дуже. Як я їм, я вам не знімаю, адже це вже зовсім інший формат відео, а тобто мукбанг. До речі, що я замітила, це що на дворі вже заховалося сонечко трішки. І, можливо, там холодно. А ці всі мінуси та плюси спонукають мене або ж піти на вулицю, або ж навпаки. Планую я вийти після уроків, хоча в нас і їх 7, але математику домашню зроблено, по українській мові нічого не задавали. Тому виходить, що домашнього дуже-дуже мало. Я вже поїла, тому можемо продовжити з вами це відео та нашу розмову. Зараз в мене буде через скільки? Якщо зараз 11:14, то в 11:25, тобто через 10 хвилин, у мене буде урок географія. Зараз ми будемо з вами готуватися до цього предмету. Ось мій робочий стіл. З географії у мене ось такий зошит. <clears throat> Ось такий. Гарний, але мені його ще заповняти і дуже-дуже довго. В нас з географії книжка «Копернік». Ось така. І я сама хочу як вирости, закінчити університет та бути викладачем такого предмету математика. Мені він дуже подобається, він дуже цікавий, а саме я хочу викладати старших класів. Але моя думка може змінитися і може так вийти, що вообще загалом початкових класів буду я викладати в них. Ну що ж, друзі, пройшла я контрольну з географії. Там, звісно, такі завдання, наче, ми ЗНО здаємо, якщо чесно. Там половину того, що ми не вчили. Ну, наприклад, уріз води. У нас в книжці взагалі такого немає. А вчитель пояснює все поверхньо. Але як дає тест якийсь, то углубляється туди дуже-дуже сильно. Ну, я не знаю, як можна пройти, звісно, на 12. Хіба що якщо знайти правильні відповіді в інтернеті. Мені взагалі такі вчителі взагалі от слова зовсім не подобаються.
Нічого не пояснивши, задати 5 чи 6 практичних, ще й плюс до цього контрольну. Ну, я не знаю, це моя думка. Особисто, ну, і таке відчуття, наче кожна дитина повинна знати географію, щоб від зубів відскакувала. І що взагалі ми будемо в майбутньому картографами. Добре, друзі, не будемо зациклюватися на поганому. Буде так, як буде. Щоб підняти настрій, я вирішила вам пограти трішки на бандурі. Якщо що, бандура – це ось такий музичний інструмент. Давайте я вам заграю приспів Jingle Bells, адже скоро Новий рік та Різдво.
Алло, що ти дзвонила? Ти що, вже в Ліхачову їздила? На що? А так а що, які контрольна?
Ось так я граю на бандурі приспів Jingle Bells. Буду ще вчити повну пісню, і мені дуже подобається. Я вже ходжу туди, ну, напевно, місяців 4, від 4 до 6, ну десь, я чесно не пам'ятаю. Але мені дуже подобається, я знаю, звісно, і ще більше пісень. Багато знаю, «Зацвіла в долині», «Ой у вишневому саду», про матусю. Потім, як знаєте, то скринька відкривається, і лялька там танцює, і пісня грає. Так оця пісня називається «Лялька танцює». Вона така коротенька. До речі, в нас буде зарубіжна література зараз. Потім повинна бути англійська, але вона буде у асинхронному режимі. І фізкультура. Наступний урок це, щоб не було тавтології, я думаю, ви прочитали. Можливо, комусь навіть ця книжка і знайома. Дістаємо зошит, хотіла сказати я, але зйомка припинилася. Ну, зарубіжна пройшла гарно. Я отримала оцінку 12 балів.
Зараз в мене вже урок фізкультури. Але займатися я не буду, адже в мене болить голова. На цьому моменті ми будемо з вами прощатися. Так пройшов мій день. Вечором нічого особливого, просто лежу. Всім спокійного, мирного та тихого вечора. Па-па!